За коментарі під роликами у ю-туб – 2 роки в'язниці. У Волинському апеляційному суді розглядали апеляційну скаргу киянина, якому присудили 2 роки позбавлення волі за висловлювання у соцмережах на підтримку російської агресії проти України. Чоловік не став заперечувати своїх слів, втім каже, щиро розкаявся, а тому не готовий сидіти 2 роки за ґратами. Мовляв, таке покарання занадто суворе.
Киянин Сергій Жовнірович подав апеляційну скаргу на вирок Луцького міськрайонного суду, яким його засудили до 2 років позбавлення волі за те, що під відео, які стосуються повномасштабної війни в Україні, він писав коментарі на підтримку дій росіян.
України йому за сукупністю злочинів призначено покарання у виді позбавлення волі на строк 2 роки. Не оспорюючи фактичних обставин кримінального правопорушення, які встановлені вироком, обвинувачений Жовнірович подав апеляційну скаргу і оскаржує вирок в частині призначеного йому покарання, яке він вважає є таким, що не відповідає ступеню тяжкості вчинених ним кримінальних правопорушень та
Чоловік вважає таке покарання занадто суворим щодо себе. Мовляв, став жертвою інформаційної війни. І більше того, писав подібні нісенітниці із розряду про перемогу росіян над фашистами та інші дивні речі, перебуваючи в паніці. Нині ж він перебуває вже в слідчому ізоляторі. На засідання потрапив за допомогою відеозв'язку і не хоче потрапляти в об'єктив телекамери.
В умовах біля мого будинку взривалися снаряди. Я перебував в панічному стані та давав коментарі. Про що щиро каюсь вчиненому, жалкую про вчинене та люблю свою країну.
Його адвокат наголосив, батько обвинуваченого навіть пожертвував гроші на ЗСУ, а його підзахисний вже змінив політичні погляди. Одначе прокурор в такі аргументи не вірить, просить залишити покарання без змін.
А з приводу того, що став жертвою інформаційної війни, ваша честь, прошу врахувати, що обвинувачений є жителем міста Києва, і коли житель міста Києва коментує під відеозаписами последствия російського ракетного удара по ТРЦ «Ретровіль» в городі Київ про те, що, ну, Путін не дозволить переписати історію, ну, я думаю, тут певна така нещирість, мені здається. Тому, враховуючи вказане, просив би залишити без змін.
Додає, і без того суд першої інстанції через щире покаяння Жовніровича призначив йому мінімальне покарання. Своєю чергою апеляційний суд ухвалив попереднє рішення залишити без змін. Тож за коментарі в Ютубі про фашистів, нацистів та дідів, які воювали, чоловік таки проведе 2 роки за ґратами. До слова, на це рішення він має право подати касаційну скаргу. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.